30% від своєї потужності саме так зараз працює підприємство «Staleks», яке виробляє продукцію у сфері б'юті-індустрії. До повномасштабної війни виробництво базувалося на Харківщині. Через постійні обстріли переїхало до Вінниці. До Вінниці перевезли лише частину обладнання та 60 працівників із 200. Працівник Денис Суспільному розповідає, у цеху відповідає за виготовлення манікюрних ножиць.
Ми маємо виставити ход правильний і розвальцювати ніжку гвинта.
Весь процес займає 2 тижні. За цей час ножиці проходять щонайменше 40 етапів виробництва, каже начальник цеху Віталій.
Завершальний етап гравіювання ножиці. Це ексклюзивна ножиця.
У Вінниці підприємство працює майже 3 тижні. Переїзд зайняв більш ніж місяць, каже заступник директора компанії Тимур Тодуа. Розповідає, перевезли частину обладнання, тому зараз виготовляють лише ножиці. У планах збільшити потужності, бо товар реалізують не лише в Україні, а й за кордоном.
Первая задача сейчас нарастить объем выпуска маникюрной ножницы.
Зараз ми хочемо наростити потужності виробництва ножиць, бо зараз є певний дефіцит не лише в Україні, а й в світі через нашу зупинку.
Рынок ее очень сильно потребляет, и всем нужна.
Пінцети для вій та брів теж зараз дуже потрібні.
Сейчас появился и в Украине, и в мире некий из-за нашей приостановки.
Думаємо, що уже з наступного тижня розпочнемо цим займатися, а також хочемо ще й відновити випуск стоматологічних інструментів.
Вот. Пинцет для ресниц, для бровей также очень важен.
До кінця року, думаю, що запустимо ще й пилочки та полірувальні матеріали.
Мы буквально
А щоб запустити такі потужності у Вінниці, потрібно, каже Тодуа, набрати ще понад 100 працівників. Троє вінничан уже працевлаштували. А ще, каже, треба майже вдвічі збільшити площу виробництва. Зараз задіяли 2000 квадратних метрів.
много общались с разными городами.
Багато спілкувались із різними містами. Це Львів, Чернівці та Івано-Франківськ.
Это был Львов, были Черновцы, был Ивано-Франковск.
Чому Вінниця? Тому що допомагали. Не було якоїсь прискіпливості.
Параллельно общались с винничанами.
Головне – це площа для наших потужностей, тому обрали Вінницю.
Почему оказалось?
Певний виклик і для нас, і для міста Вінниці, і для Вінницької області, тому що стояло ж питання, які є потужності, які є площі, які є території для того, щоб розміщувати ці підприємства.
За словами Сергія Моргунова, від початку повномасштабного вторгнення Росії у Вінницькій громаді зареєструвалися 22 підприємства з території, де зараз ведуться бойові дії. З них 18 вже працюють. Юлія Вознюк, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.